Із метою збереження життя населення, відповідно до розпорядження голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, на Сумщині триває завчасна добровільна евакуація мешканців із населених пунктів, де значно збільшилась інтенсивність обстрілів, зокрема Білопілля та Ворожби.
Влітку минулого року ми об'явили в п'ятикілометровій зоні, Білопілля знаходиться в десятикілометровій зоні, але аналіз і інтенсивність обстрілів з боку ворога показав, що інфраструктура найбільше знищена в Сумській області, це в Білопіллі. Найбільше загинуло, на жаль, людей це в Білопіллі, поранених теж. Тому Рада оборони прийняла таке рішення, і за наслідками цього рішення було видано розпорядження щодо планової евакуації.
Евакуюватися можна організовано, звернувшись до місцевої влади або самостійно. Наразі виїжджають переважно люди похилого віку та жінки з дітьми. Умови перебування вимушених переселенців у Сумах днями особисто проінспектував голова Сумської О В А та у форматі відкритого діалогу Володимир Артюх поспілкувався з внутрішньо переміщеними особами.
Хороші умови.
Образування так, хороші.
Місця вистачить всім.
Вистачить всім.
Прийшов узнати, як, як вам тут. Ну,
Дуже гарно, спасибо. Прийняли дуже хорошо.
ну ви мужні люди. Ви правильно зробили, що поїхали сюди. І ми, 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 ми радіємо тому, що ви зараз знаходитесь в цьому місці, де безпечно.
У нас попалило все, один снаряд прилетів, га- е, вікна дверей повиносило, другий прилетів, все погоріло.
Ви залишаєтесь тут, чи вам запропонували якесь інше місце?
Е, Запропонували нам Полтаву в санаторій. Тут прийняли дуже хорошо, внимательно.
Ми держалися до останнього, поки не прилетів е, під хату КАБ.
Це каже, що там військові, вони б'ють по військовим, не було там нікого.
А там, да, у, у нас сама крайня хата, зліва нікого, справа нікого, прямо річка і пряме почти попадання.
Да. Я дам доручення, щоб там охоронялись ваші помешкання, щоб не було мародерства. Я вам дуже дякую, що ви з розумінням віднесли цього і правильно зробили, що звідти виїхали, бо ми за вас дуже хвилюємось. Ну, сім'ї ваші знають, діти теж знають, де ви.
Знають, знають, ми вже сообщили, куди ми їдемо, що з нами тут, ми все вже об'яснили.
Знаю, знаю. Нарешті діти заспокоїлися.
Умови створені, нам допомагають інші регіони, місто Київ, місто Полтава. Інші регіони теж пропонують свою допомогу для наших мешканців з Білопілля. Ну і, безумовно, військова міська адміністрація міста Сум. Вони працювали ці дні, готували відповідні приміщення, де б було би зручно знаходитися тим, хто прийняв рішення на евакуацію.
Люди, які були змушені покинути домівки та переїхати до більш безпечних громад, отримують допомогу від донорів та гарантовану фінансову допомогу від держави у розмірі дві тисячі гривень на дорослого або три тисячі на дитину чи особу з інвалідністю.
Виплати вам дадуть.
Виплати будуть, держава дає, і міжнародні наші партнери надають допомогу фінансову, тому будемо підтримувати.
Володимир Артюх поінформував громадськість і про поточну безпекову ситуацію в регіоні.
Ми в постійному контакті знаходимося з військовим командуванням, це двадцять чотири на сім. Вся інформація, яка існує сьогодні в прикордонній військовій адміністрації, відома. Угруповання військ, яке сьогодні забезпечує оборону нашої країни на прикордонні, взагалі на всій території, воно сьогодні достатньо потужне, озброєне сучасною технікою в достатній кількості, тому вони готові діяти на любі виклики, які можуть виникнути в нашому регіоні.
Евакуація – це психологічно складне рішення, але необхідно наважитись, аби врятувати свою родину від постійних ворожих обстрілів та безкоштовно виїхати до більш безпечних місць.